Е, Купив готовий велонабір для електровелосипеда. В общем, в комплекті було заспецоване колесо, сумочка, контролер. Вибрав собі курок, мені так зручніше. Ну, в ролі джі пі есника у мене старі часи. Ну, суть не в тому. Е, акумулятори, значить, зроблені так площадки з AliExpress для от макітовських, підмакітовських акумуляторів. І вони з'єднані послідовно, тобто тридцять шість вольт. Ну, в общем, якщо так повний заряд, то двадцять вольт, то есть виходить сорок, сорок, тридцять шість. Так. Ставиться все. Поки що не придумав ніякого чохла, зробив з бутилки. Опаджа. Тут контролер. Вот. Якийсь такий. Ну і колесо. Включається все. Вот. І газуємо. От якось так.